О Пресвята і Пренепорочна Діво, Богородице наша, Печерська, похвалу і окрасу, покрови і заступництво, істинна обраного жереба, прийми нас, недостойних рабів Твоїх, що приносимо Тобі убогим олінням з вірою і любов'ю перед чудотворним образом Твоїм, щоб Ти відвідала наше гріховне життя, просвітлюючи його світлом покаяння. Усини нас, обтяжених великими скорботами, Твоєю небесною радістю, і сподоби нас завжди славити Тебе в мирі і благоденстві в обителі Печерській, і тут, пройшовши шлях життя нашого, безпорочно з Твоєю допомогою досягнемо вічної радості у світлі святих і божественних отців наших, Антонія і Феодосія, та всіх преподобних Печерських, і єдиними устами і серцем оспівуємо Тебе і предвічного Сина Твого, з безначальним Його Отцем і Пресвятим, і Всеблагим, і Животворчим, і єдиносущним Його Духом, на віки віків. Амінь. У Пресвятій і Преблагословенній Матері Господа нашого Ісуса Христа, Пречистій, Богородиці Марії, припадаємо і поклоняємося Тобі перед святою і чудотворною іконою Твоєю, яку з давніх часів благозволила Ти прославити безліччю чудес і зцілень. Смиренно благаємо Тебе, благу і милосердну заступницю нашу, молитвами угодників Твоїх, преподобних Антонія і Феодосія Печерських. Почуй голос моління нас грішних, не зневаж зітхань від душі. Подивись на скорботи і біди сухопилих, і як воістину любляча мати, поспішай на поміч нам, безпомічним, сумним, що впали у многі і тяжкі гріхи і завжди прогнівляємо Господа і Сотворителя нашого. Його ж ублагай, заступниця наша, щоб він не згубив нас з беззаконнями нашими, але щоб він показав нам чоловіколюбну свою милість, виблагай, владиче, це у його благості. Всім православним християнам здоров'я і душевне спасіння, благочестиве і мирне життя на землі, родючість, добре поліття, своєчасні дощі і благословення звище на всі добрі діла і починання. Хворим – стіл, скорботним – утіш, бідуючим – допоможи. Сприяй всім нам носити ярмо Христове в терпінні і смиренні, і сподобай нас побожно закінчити земне життя, християнську ж і неосоромлену кончину одержати і небесне царство успадкувати. От, Царице, всехвальна Мати Божа, всеблага, простягни поганосні руки Твої до улюбленого Сина Твого і Бога нашого, і благай Його спасти і визволити від загибелі вічної усіх нас.
Як у давнину на горі Печерській ти явила милість, владичице, так і нині покажи, Богородице, щедроти Твої над Твоєю обителлю і над нами недостойними дітьми Твоїми, щоб і тут, у земному житті нашому, і після кончини життя нашого, ми прославляли визначального Отця, єдинородного Його Сина, і єдиносущного, і Святого Його Духа, і Твоє милостиве заступництво на віки віків. Амінь. О, Пресвята Богородице, благодатна і непорочна, до Тебе прибігаємо в нашій нужді та смутку. Ти – наша надія і підтримка. У Тебе знаходимо заступництво перед Твоїм Сином, Господом нашим Ісусом Христом. В Тобі, о Матір Божа, ми шукаємо мир у наших душах і розуміння в наших серцях. Нехай Твоя доброта і милосердя осяють наш шлях у темряві, дай нам силу долати труднощі і не втрачати віри. Заступися за нас у всіх наших потребах, даруй нам зцілення, якщо ми хворі, і втіху, якщо нам сумно. Нехай Твоє благословення супроводжує нас на кожному кроці нашого життя. О, Пресвята Діво, вчини, щоб ми завжди пам'ятали про Твою любов і заступництво, і щоб у хвилини труднощів ми могли звертатися до Тебе з упевненістю. Амінь. О, Пресвята Богородице, наша милосердна заступнице, з покорою приходимо до Тебе в молитві. Ти – світло для наших душ, Ти – опора у хвилини труднощів. У Тобі ми знаходимо надію і втіху. Всемогутня Діво, в Тебе ми довіряємо свої турботи і переживання. Допоможи нам залишатися сильними у вірі та любові, щоб ми могли відображати Твою благодать у своєму житті. Вчини, щоб наші серця були відкриті для милосердя і співчуття до ближніх. О, Матір Божа, заступайся за нас перед Твоїм Сином, даруй нам зцілення і спокій у наших серцях. Нехай Твоє благословення супроводжує нас у всіх справах, і нехай ми завжди прагнемо до святості. Допоможе нам пам'ятати про Твою безмежну любов і не втрачати надії навіть у найскладніші часи. Амінь.